Деруни з фаршем – це класика української кухні, яка поєднує в собі простоту приготування та неймовірний смак. Багато хто боїться, що м'ясо всередині не просмажиться, але за цим рецептом ви отримаєте ідеальний результат – хрустку картоплю ззовні та неймовірно соковиту начинку всередині. Картоплю та цибулю я очистила, промила, нарізала невеликими шматочками та перебила в ручному блендері. До картоплі додала яйця, сіль, спеції та перемішала. Також додала просіяне борошно. Перемішуємо. До фаршу додала цибулю, спеції, сіль і трішки води. Тоді фарш буде більш соковитий. На розігріту сковорідку з достатньою кількістю олії кладемо перший шар картоплі. Зверху фарш і накриваємо знову шаром картоплі. Обсмажую на маленькому вогні з обох боків до золотистого кольору, а потім накрила їх кришечкою і хвилини дві-три вони якби протушковуються, щоб точно фарш був готовий. Викладаємо все на тарілку, подаємо з сметаною, це дуже смачно. Смачного та підписуйтесь!